Доброго ранку, мої дорогі підписники. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня. Боженька нам подарував гарну погоду. Небо голубе-голубе, як мої глаза. Життя покращується. Сьогодні вже середа. Половина робочої неділі пролетіла, як одна хвилина. Залишилося чуть-чуть. Завтра у нас Хеллоуін. Ті, хто празднує, гарно відсвяткувати. Надіюсь, що ви вже зробили якісь святкові свої костюми, якісь гарні прикраси, якусь гарну їду придумали. Будемо чекати це свято з нетерпінням, тому що не так і багато святкових днів, в котрі можна веселитися, радіти життю. Тому гарного вам дня і гарного вам настрою. До зустрічі!